Сьогодні робимо хімчистку в самому закладі Києва. І так, це не тригерний заголовок, а по факту так і є. Ну а власницею цього закладу є фіналістка 14-го сезону «Мастер-шеф». До речі, ми тут з Валерією постійні клієнти. Ну все, презентацію закінчуємо, переходимо до роботи. Тут у нас 26 стільців, 4 м'яких куточки і подушки. Спочатку, як завжди, обезпилення. Упс, перепрошуємо за відвертий контент. До речі, меблі дійсно потребували хімчистки, бо тут явно розлитий не один келих напою. Поки я обезпилювала всі меблі, Валера вже підготував хімію для обробки стільчиків. Працювали тут всі у повному складі. Навіть Настя освоїла процес. І тут ми вирішили показати майстер-клас. А Максим, якого ви вже всі знаєте, у цьому допоміг. І добре так познущався над стільчиком. А ви що думали, це вам не просто меренгу взбивати. Ну все, друзі, потрібно бути трішки серйозніше. Гралися ми з цими меблями достатньо так часу, бо кожен стільчик замивався і, звичайно, все було у піні. 4 години роботи і меблі як нові. До речі, ми відразу їх підсушили і вже ввечері заклад був готовий приймати гостей. Якщо ти також бажаєш займатися хімчисткою, у нас є навчання онлайн та офлайн. А вам дякую за перегляд. Всіх цьом!